На 90 днів призупинив будь-які програми допомоги іншим країнам, підписав вихід США з Паризької кліматичної угоди та Всесвітньої організації охорони здоров'я, ухвалив указ про смертну кару. Після інавгурації Трамп підписав низку законів. Крім того, президент США планує зустрітися з Путіним і хоче, щоб війна в Україні закінчилася якнайшвидше. А президент Росії знищує свою країну, відмовившись укласти угоду. Це РБК-Україна. Далі розповідаємо про нові укази та заяви Трампа. Ви ж підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та коментуйте наші відео, і ми переходимо до новин. Дональд Трамп заявив, що Зеленський готовий до угоди, а Путін руйнує Росію. Під час перебування в овальному кабінеті президент США підписав низку указів та відповів на питання журналістів. У нього, зокрема, запитали і про війну в Україні, на що він заявив, що Зеленський хоче укласти домовленість. Трамп висловив сподівання, що Путін також має бути готовий до угоди, бо він руйнує Росію, не укладаючи угоду.
Plan to speak with President Putin soon. What about President Zelensky, and what's your message to him?
Yeah, I would, but he's told me he wants to make a deal. I mean, Zelensky wants to make a deal. I don't know if Putin does. He might not. I don't know. He should make a deal. I think he's destroying Russia by not making a deal. I think Russia's going to be in big trouble. You take a look at their economy, you take a look at the inflation in Russia. So I would hope, I got along with him great, and I would hope he wants to make a deal.
Як пише Associated Press, президент США Дональд Трамп підписав указ про призупинення на 90 днів усіх програм зовнішньої допомоги. За цей час буде проведена перевірка відповідності цих програм політичним цілям держави. Видання зазначає, що не зовсім зрозуміло, які обсяги допомоги будуть припинені цим указом, адже фінансування багатьох програм вже було затверджено Конгресом і має бути виділено, якщо кошти не витрачені. В указі, який підписав Трамп, зазначається, що індустрія іноземної допомоги та бюрократія не відповідають американським інтересам і в багатьох випадках суперечать американським цінностям. Трамп також помилував і пом'якшив вироки близько 1500 учасникам заворушень у Капітолії 6 січня 2021 року, коли його прихильники намагалися скасувати результати виборів. Також є указ про вихід США з Всесвітньої організації охорони здоров'я. Раніше президент США звинуватив ВООЗ у неправильному поводженні ВООЗ із пандемією COVID-19, нездатність організації до реформ та в тому, що організація обкрадала Америку. Він також підписав указ, який забороняє видачу документів про громадянство дітям, народженим у США від батьків без законного статусу. Крім того, до США більше не впускають мігрантів на кордоні з Мексикою. 20 січня нова адміністрація США закрила додаток «Сервіс», запущений у 23-му році за адміністрації Джо Байдена, який дозволяв мігрантам записуватись на прийом для легального в'їзду до США. Вже у пунктах пропуску сотні людей отримали повідомлення про відміну запланованих співбесід. На американсько-мексиканському кордоні у людей сльози та паніка.
Президент США також підписав закон про смертну кару. Як відзначає АП, наказ було видано лише через кілька годин після того, як Трамп повернувся до Білого дому. Відповідний крок у тому ж числі зобов'язує Міністерство юстиції не лише вимагати смертної кари у відповідних федеральних випадках, а й сприяти її збереженню у штатах, яким складно підтримувати достатні запаси смертельних ін'єкційних препаратів. А що ви думаєте про такі укази Трампа? Чекаю на ваші думки в коментарях. І ще більше новин читайте на сайті РБК-Україна.